Останнім часом почастішали розсилки повідомлень про мінування, про мінування там Т Ц К, про мінування шкіл, торгових центрів. Також декілька вибухів пролунало в різних куточках України, в Т Ц К. І першого лютого ось С Б У затримали дівчину, яка готувала теракт, потім в Рівному готували теракт. Що взагалі відбувається, що це за вибухи, хто за цим може стояти і як довго це ще буде тривати, до чого готуватися нам?
Ну, взагалі-то на такі події, звісно, впливають і положення планет. І от якраз першого лютого було таке поєднання місяця з Венерою, з кармічним вузлом Раху, а також Нептуном в рибах. І е, знак риби, він завжди вказує на якісь приховані схеми, на якісь приховані плани. Це може вказувати на якісь шахрайські схеми в тому числі. І, е, ну, також рибки в нас відповідають за всіх зрадників. Тому, коли відбувається це поєднання, воно вказує на те, що час, коли якраз відбуваються а, якісь такі, знаєш, як, ну, не те, що бунти, але домовлення з шахраями щодо знищення. А, тому що оце все поєднання місяць, Венера, кармічний вузол і Нептун, воно має ще й опозицію а, на кармічний вузол Кету, який знаходиться в знаці Діви. Тобто вони як один напроти одного в карті отак стоять, між ними опозиція. Це створює ситуації небезпеки, це створює ситуації вибуху якихось також і отруйних речовин. Тобто це не просто йдуть як теракти, а що можуть, наприклад, десь підкинути якісь хімічні бомби або щось з цим пов'язане, тому що за Нептуном це отруйні речовини в тому числі. І тут я хочу сказати, що це поєднання, воно ще й досі діє і буде тут діяти до кінця лютого включно. Тому такі події ми будемо ще спостерігати в новинах, тобто якісь підкиди вибухівки або отруйних речовин в тому числі, тому що тут е, вмикаються шахрайські схеми, Нептун надзвичайно сильний, він якраз вмикає, він якраз впливає на ці шахрайські схеми. І я ще тиждень тому розповідала про те, що зараз взагалі шахрайські схеми будуть підвищувати свій вплив, і що не треба відчиняти двері, що будуть приходити люди, які маскуються там міліціянтами і так далі. Але розповсюджується весь цей ефект не лише на якісь там, ну, скажімо так, крадіжки, крадіжки квартир і так далі, але розповсюджується це і на, знаєш, я б так сказала, це можуть бути ще в, в найближчий час вибухи десь в поліцейських участках. Тобто це було от Т Ц К, а далі це може переходити в якісь там пункти, я не знаю, там... А, Поліцейські, так, може там якісь відділення прокуратури в тому числі, тобто якісь державні органи, так, тобто як внутрішніх справ. На це може переходити, тому що е, оце поєднання, так, воно е, вказує на те, що це все було оплачено, домовлено і сплановано. Тобто це не поодинокі випадки, що там просто комусь голову збрело і там, тобто це якесь таке одне угрупування, якому заплатили за ці вчинки, все це сплановане було, тому що відбулося на цих аспектах. І, звісно, ну, тут все оплачено було іншою стороною. Я думаю, що за цим стоїть, стоять оці зрадники, любителі руського міра, які ще знаходяться на території України. Тобто тут точно вони сюди причетні, тому що Нептун оцей в рибках, він вказує на людей, знаєш, які е, обманюють інших і знаходяться як під прикриттям, отак їх можна пояснити. Тобто, що вони показують, начебто, от ми з вами, а насправді то підтримують, ну, можна сказати, організатори військових подій і оцих всіх тер- терактів. Тобто це не можливо там як не самі росіяни, які десь в Росії, а саме от оці зрадники, які на території України.
Почастішали авіакатастрофи. Мало не щодня в новинах ми дивимося, то там літак, то там літак, то там літак загорівся, то от у Вашингтоні велика авіакатастрофа була, то у Філадельфії медичний літак розбився. Що відбувається, чому і теж наскільки це довго буде продовжуватися?
От, до речі, от про цю новину я ще попереджала в березні двадцять третього року. В мене є пост на сторінці, в якому я про це писала, що розпочнеться це все а, з катаклізм, з землетрусів, яких буде ставати більше і більше по світу, і потім будуть підключатися ще авіакатастрофи. А, це далі перейде вже і в круїзні лайнери, або а, ну, в якісь великі кораблі також. І далі це все буде розповсюджуватися світом, тому що тут не вмикаються якісь певні аспекти, які на це впливають. Звісно, на небі на це може впливати Уран, Плутон, але саме в цьому моменті, так, оскільки я це ще побачила в двадцять третьому році, тут вже, знаєш, магнітне поле Землі вмикається. Тобто зараз магнітне поле Землі, воно змінюється, тому що ми, ну, все людство здійснимо оцей перехід, про який я вже багато разів казала, у новий світ, і буде відбуватися все більше і більше і цих різноманітних катастроф, і більше буде катаклізм, і ще попереду буде такий, як мегаземлетрус. Тобто по всьому світу будуть з'являтися землетруси на тих територіях, де їх раніше не було, я про це попереджала. І як ми вже спостерігали, в Полтаві був землетрус, хоча це рівнина, там немає гір. Оце так само будуть відбуватися ще ці, ну, скажімо так, стихійні лиха на тих територіях, на яких їх ніколи не було. І вони як, начебто як неможливі, там, так? Якщо сейсмо, сейсмологи подивляться, скажуть, ну це ж не гори, так?
Але насправді то ці випадки будуть все частіше і частіше відбуватися, буде рухатися земна кора, змінюватися, і взагалі такі підземні поштовхи, вони будуть також на деяких територіях утворювати тріщини на землі. А, може відділитися, там тріщина вже є на території Африки, вона ще збільшується і може відділитися взагалі шматок континенту африканського. Тобто таким чином відбувається такий, ну, можна сказати, повільний перерозподіл земель і взагалі змінюється структура нашої планети, Землі. А, оці всі підзем-, підземні поштовхи, вони впливають на ці авіакатастрофи в тому числі. Хоча може здаватися, що там, там десь відмовив двигун, там було зіткнення з вертольотом, але ми всі живемо в енергетичному світі. Це все енергії, які змінюються. Тобто такі випадки, вони відбуваються і будуть ще частіше відбуватися от в найближчий рік, два. І таких якихось дивних авіакатастроф і взагалі катастроф буде відбуватися все більше. Доки не буде на землі оцей мегаземлетрус, який буде змінювати взагалі вже всі навіть оці території країн, земель, тобто будуть вже такі великі зміни відбуватися, і людям буде здаватися, що це якийсь апокаліпсис починається, але насправді це така як перелаштування світу на нові енергії, в які ми переходимо. Тобто все це частина оцих великих змін.
Угу. А коли це приблизно може статися? Ну, там, років через десять чи років через п'ятдесят, наприклад?
Ні, це вже прямо зараз відбувається все, це все поступово відбувається. Це не так, що а, зараз за один день відбудеться цей землетрус, на наступний день все перестроїться і ми вже в новому світі. Тобто, якщо дивитися з духовного рівня, то це все дуже швидко, але в нас на нашому матеріальному плані це відбувається повільно. Тому десь приблизно до дві тисячі тридцятого року все це буде ще відбуватися. Тобто збільшуватися кількість землетрусів, збільшуватися катаклізми, все ж таки зміна клімату відбувається, як ми спостерігаємо, там, де було літо, <laughs> зима, там сніг починає йти там в Африці, в Марокко, в Мексиці, тобто оце вже все і є цим одним процесом. Боятися цього не варто, просто треба розуміти, що зараз ми всі на порозі великих змін.
Загалом, яким буде лютий для українців? Що очікувати саме в лютому місяці? Наскільки він буде лютим?
Знаєш, я б хотіла, звісно, тут сказати, що лютий місяць, все вже можна розслабитись, все буде чудово, але насправді лютий ще буде дуже напруженим. І якраз тут в, в, в перші, ну так перша декада лютого, я б сказала, на небі тут іде напруження між Ураном і Юпітером. Уран відповідає за все, що летить з неба. Тут може якраз летіти з неба, ну, якісь нові види ракет, зброї, якісь нові, може, як тестувальну зброю будуть направляти, чи якісь нові шахеди, чи балістика, і будуть дивитися, як вони працюють, тобто куди вони влучають, якісь... От Уран, він відповідає за якісь інновації, Юпітер, він дає розширення. Тобто, на жаль, це збільшення оцього всього, що з неба, тому що вони будуть дивитися, щось їм нове прийде, і вони будуть дивитися, як воно буде працювати. Що в плюсі тут буде? В плюсі буде те, що Україна також буде направляти свої якісь нові е, збройні системи чи якісь нові надходження, і вони будуть доходити до своєї цілі на території Росії. Тобто там також буде багато вибухів. Е, тут в лютому місяці також ця планета Уран, так, має напруження до місяця, і місяць він відповідає в мунданній астрології взагалі за людей, за народ. І оскільки тут Уран стоїть на куспіді четвертого будинку, це може дати якесь руйнування об'єктів інфраструктури. Знову ж таки, можуть бути влучання, ну, чи в якісь енергетичні центри, чи в якісь будинки, чи в якісь заводи. Ну, щось кудись прилетить неприємне, неприємне з вибухами, з якимись пошкодженнями. І ну, тут навіть не в першу декаду, тут в першу декаду, скажімо так, оцей аспект від Урану вмикається, а в кінці лютого тут вмикаються вже інші аспекти, але які також будуть негативно впливати. Тобто тут ще можуть і вимикати світло, і так само і влучання. Тут, ну, якщо включно до двадцять четвертого лютого, точно ще будуть обстріли. Це лютий неспокійний ще буде місяць. Що буде ще? Тобто тут от фінансовий сектор, я вже сказала частково, що взагалі весь двадцять п'ятий рік буде присвячений фінансовому сектору. І зараз якраз Сатурн іде по будинку грошей, і що він тут може дати? Він тут може дати тільки ще більше якесь збільшення цін. Я б, я б, ну, на цьому зосередила увагу. Або збільшення цін, або ще найб-, і, або, і в цьому місяці, або в най-, в найближчі місяці може дати навіть підвищення курсу валют. Може, не на велику суму, але воно ще от очікує. <clears throat> Що стосується наших військових, за них відповідає Марс, і він ще до двадцятого лютого буде в своєму ретроградному русі і ще й буде проходити через кармічний вузол по будинку ворога, і це дасть, на жаль, втрати ще. Ще втрати з нашої сторони, будуть втрати і зі сторони ворога, але все одно Будуть розчарування. То будуть розчарування в тому плані, що от доки Марс в ретро, важко буде десь просунутися, важко буде відбити атаку ворога. Якісь навіть будуть події схожі, які були в жовтні двадцять четвертого. Тобто, ну, ворог просунеться на нові території, на жаль. І тут вже як трохи їх відбити назад, можна буде після двадцять четвертого лютого. Тобто після двадцять четвертого лютого вже Марс е, стане в своє положення е, тран-, е, дистанційне, і ну, там трошки покращені будуть можливості для військових. А от до двадцять четвертого ще буде важко, важко. Е, середини лютого, середини лютого тут якась прийде допомога фінансова, але, знаєш, вона буде зменшуватись. От кожну, з кожним місяцем тут якісь обіцянки йдуть, а, при тому, що ці обіцянки, ну, як від сторони Сполучених Штатів вони вже зменшуються, зменшуються максимально. Це ще йде допомога від Європи, але вона все одно буде зменшувати. І тобто вже до серпня двадцять п'ятого року тут вже взагалі, ну, може, якісь там подачки будуть давати, таке щось, на відстаньте. Тут надіятися на них марно, вже давно треба було вкладатися тільки в своє виробництво максимально, тому що будуть, партнери будуть поступово відморожуватися, я б це так назвала.
Мгм.
Тобто ще в лютому, березні ще будуть давати допомогу, далі вони все більше і більше будуть якось переносити, відморожуватися. Ну, такі неприємні ситуації. <clears throat> Що б я тут ще дала? Я б ще сказала, що тут буде якраз ще аспект від Меркурія до Ліліт. Це буде впливати також на якісь неприємні влучання. Ем, може, це якраз буде пов'язано і, знаєш, з оцими терактами якимось чином. Тобто, або це, що будуть відбуватися теракти, так, або влучання можуть бути, знову ж таки, якось пов'язані, а, ну, з оцими якимись державними органами.
Мгм.
Тобто десь там прилітатиме біля них. Ну і загалом, що я тут можу сказати? Навіть якийсь новий ворог може з'явитися у українців. Про це ми можемо дізнатися вже в кінці лютого. Це, ну, як новий ворог, який може бути союзником Росії. Якісь неприємні новини дізнаємося і будемо робити висновки. Але тим не менш, після лютого місяця, вже в березні місяці, отам вже почнуться якісь такі зрушення. Вже почнеться Якийсь момент, що почнуть про щось вже говорити. В березні місяці на нас чекають затемнення. От це з початком цих затемнень там якісь почнуться більш такі, ну, доленосні події. Це ще не каже про те, що все закінчиться, але вже хоча б початок якогось процесу буде. І дуже небезпечними я би виділила в лютому день повні. В принципі, я про кожну повню кажу, що це такий небезпечний період, і це буде дванадцятого лютого. От такий доволі небезпечний день, тому людям треба дуже берегтися. дванадцяте, тринадцяте, особливо от тринадцяте число, воно само по собі неприємне, так, тому що е, аркан смерті, та ще і разом з повнею. Тому бережіть себе, от дванадцяте, тринадцяте, щось може бути масове.
Ну, такий лютий, неприємний все ж таки видається. Тож треба буде перечекати його і чекати березня, якихось хороших новин у березні вже.
Ну, я б рекомендувала не сидіти чекати, а все одно продовжувати жити своє життя, продовжувати вірити в себе, виконувати свою місію, яка є абсолютно в кожної людини. Не чекати чогось хорошого від когось, а старатись самому це робити, щось хороше. Тобто самі створюйте якісь хороші події, самі допомагайте комусь, робіть якісь добрі справи і будьте оцими промінчиками добра для інших людей, щоб не сидіти чогось чекати, а от самі створюйте свою реальність, незважаючи ні на що. Так, в світі постійно були війни, і вони і далі будуть ці війни. Але, незважаючи на це, люди завжди жили, творили щось, були якісь винаходи, так, і робили добро. Тому от якраз з тим, щоб робити добро, не можна зупинятися.
Це точно. Ні, ну вже три роки війна, і люди продовжують жити. На жаль, ми звикаємо, звісно, до цієї реальності, що не дуже добре. Але тим не менш і, і продовжують і творити, і роблять ремонти, відкривають справи, і народжують дітей. І, і це добре, що продовжують, продовжується життя, бо без цього взагалі б ніякої ні перемоги не було б, нічого.
Ну, так і треба. Насправді, то оці всі такі ситуації в світі, вони намага... ну, вони такі зроблені спеціально, щоб людей зламати, зневірити, щоб всі на негативі були, в страсі жили. От е, найгірше – це жити в постійному страху. От оце треба себе старатися якось працювати над цим, щоб довіряти своїм ангелам-охоронцям, своїй родовій системі, щоб довіряти все ж таки Всесвіту. Якщо ми вже прийшли в цей світ, в цей час, значить, ми маємо бути саме там, де ми є, значить, ми маємо тут жити і виконувати ті завдання, заради яких ми прийшли. І от щоб не відбувалося, треба це завжди пам'ятати. Так, і тоді і легше пережити всі ці важкі ситуації.